Здобуття освіти більше не допоможе в отриманні відстрочки від мобілізації. 4 квітня 2025 року Кабінетом міністрів України погоджено законопроект, яким пропонується: перше. Обмеження віку 25 роками для надання відстрочки від мобілізації для учнів професійних училищ і для студентів фахових коледжів. Друге. Виключення права відстрочки для слухачів професійних училищ, які підвищують професійну кваліфікацію без здобуття освіти. І третє. Усунення існуючих прогалин у законодавстві щодо визначення послідовності здобуття освіти. Після прийняття даного законопроекту коло осіб, які мають право на відстрочку у зв'язку з навчанням, суттєво знизиться, тому варто вже зараз з'ясувати для себе, чи будете ви мати право на відстрочку у новому навчальному році. Адвокатське об'єднання «Лінія твоєї оборони» надає комплексний супровід у питаннях отримання відстрочки військовозобов'язаними від моменту підготовки документів до отримання позитивного рішення. Звертайтесь вже зараз за отриманням безкоштовної консультації від адвоката та забезпечте собі право на відстрочку.